Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Toyota Yaris. Автівка у нас 2014 року випуску, обладнана автоматичною коробкою передач, системою переднього приводу. Також автомобіль у нас гібридний. Авто приїхало з Європи в чудовому доглянутому стані з пробігом 221 тисяча кілометрів і ціною 11 тисяч 390 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гума у нас 15 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах, безключовий доступ передніх дверей. Авто у нас повністю потоноване, має задні парктроніки і камеру заднього огляду. Далі, друзі, по салону. Чудовий текстильний салон чорного кольору в доглянутому та збереженому стані. Дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей в чудовому стані. Далі, друзі, карти переднього ряду. Нас зустрічає передні склопідіймачі, електрорегулювання та складання дзеркал з підігрівом, мультифункціональне кермо, мультимедіа, за AUX, Bluetooth та USB, клімат-контроль однозонний та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всі пропозиції можна подивитися одразу у нас на сайті Autopark.ua. Тому, кого цікаве дане авто або інші автомобілі, звертайтеся до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Автопарк.